Хмельницький – одне з шести міст України, яке отримало дві модульні котельні в рамках проєкту енергетичної безпеки. Впродовж року повномасштабної війни це чергова допомога хмельницьким тепловикам. Угоду про співпрацю з Агентством США з міжнародного розвитку міська рада підписала у 2021-му.
З початком Великої війни USAID активно допомагає українським містам у енергонезалежності і модернізації. В минулому році ми отримали від них екскаватор JCB CX-3, також 30 генераторів малих, якими планувалося облаштувати бомбосховище, і ці роботи зараз продовжуються. Також отримали понад 1000 метрів труб різних діаметрів. Ну і на минулому тижні приїхали дві модульні котельні.
Вартість однієї такої модульної котельні – понад 100 тисяч доларів. Кожна повністю оснащена необхідним обладнанням. Є твердопаливний котел, система підготовки води і димовідведення, лічильники, а також дизельні генератори.
Котельня має загальну потужність 2 МВт. Тут два котла по мегаватту, відповідно. Їх швидко можна змонтувати і під'єднати. У них є вже готові вхідний і вихідний патрубки, які під'єднуються до існуючих мереж. І вона може працювати або в паралель, або просто як незалежно сама. Насоси також там є в наявності, і за рахунок цього вона буде зразу працювати.
Модульні котельні працюватимуть на твердому паливі. На комунальному підприємстві «Хмельницьктеплокомуненерго» заготовляють дрова, щепу і пелети до початку опалювального сезону. Наразі у місті безперервно працюють 5 котелень. На деяких з них одночасно забезпечують хмельничан теплом як твердопаливні, так і газові котли. В котельні на вулиці Майборського два котли працюють на щепі власного виробництва і подають тепло, зокрема, у військовий шпиталь. Модульні котельні у разі надзвичайних ситуацій підключать уже в новому опалювальному сезоні.
Планується встановлюватися у разі потреби на об'єкти соціальної сфери. Одна така котельня може опалити школу або медичний заклад. Районна лікарня не має взагалі ніякої альтернативи. Та? Є інші заклади, які не мають альтернативи, і, звичайно, ці котельні як такий от резерв потрібні.
Допомога Хмельницькому на енергетичному фронті – це можливість комунальникам продовжувати працювати і надавати послуги попри регулярні обстріли Росії. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.